Всім привіт, мене звуть Макс, і я сьогодні вам покажу, як зробити ось таку цікаву фотографію, де вас декілька і у вас немає брата чи сестри близнюка. Йди звідси. Перед тим, як ми почнемо, я хотів би вам нагадати, щоб ви не забували підписуватися на канал, ставити лайки. Це допомагає мені і моєму каналу розвиватися, а вам не пропускати нові цікаві відео. Для початку ми з вами розберемося з технічною частиною, як же робляться такі фотографії. Насправді це 4 фотографії, де я сфотографований в різних місцях, в різних позах. Фотографія зроблена з фотоапарату на штативі, для того, щоб ніяких не було зрушень вправо, вліво, вверх, вниз. Також вся експозиція була виставлена мануально, для того, щоб не було ніяких зрушень по кольору чи освітленню. А тепер ми перейдемо до частини, де я покажу, як ці 4 фотографії об'єднати в одну. Для початку нам потрібно вибрати одну фотографію, яка буде у нас основною. Я вже подивився і знаю, що мені потрібна ось ця фотографія під номером 3, тому що тут є відображення моєї спини. Всі інші фотографії ми переносимо в цю робочу зону. Беремо інструмент переміщення і всі фотографії переносимо в одну робочу зону. Знімаємо замочок, цим ми робимо з нашого фону рівень. І тепер ми можемо взяти і перенести цю фотографію в одну робочу зону з нашою основною фотографією. Також тут знімаємо замочок, переносимо. І останню фотографію. Основна фотографія повинна бути в самому низу. Наступним кроком у нас буде додавання заповнених масок. Ми зажимаємо клавішу Alt і натискаємо «Додати маску». Зажатий Alt нам дає можливість, щоб маска вже була додана заповненою. Для наступного рівня також додаємо і для останнього. Тепер будемо працювати з масками. Для цього ми беремо звичайний пензлик білого кольору і з м'якими краями. Переходимо на перший рівень, дивимося. Тут я знаходжусь десь, де повинні бути двері. Переходимо на маску і протираємо те місце, де повинен бути я. Ось з'являється мій брат-близнюк. Переходимо на наступний рівень, також на маску зразу. І десь я стою біля цього стовпа. Також протираємо це місце. Останній рівень. Я десь стою ось тут. Ось в такий легкий спосіб можна зробити таку цікаву фотографію, де вас буде 3, 5, скільки захочете. А на сьогодні все. Ще буде багато чого цікавого, тому не забувайте підписуватися на канал, ставити великий лайк і до нових зустрічей в новому випуску.